Шановна комісія, на вашу увагу подається бакалаврська робота за темою розробка веб-системи товарів для вагітних. Виконала студентка групи К Н Т сто тридцять дев'ять Саніді Дар'я, керівник Куликовська Наталія. Розробка веб-системи для магазину товарів для вагітних має свою власну актуальність. За останні роки споживачі все більше орієнтуються на онлайн-покупки, зокрема, коли йдеться про спеціалізовані магазини для вагітних жінок. Це пов'язано зі зростанням свідомості щодо здоров'я та благополуччя під час вагітності. А також це пов'язано зі збільшенням кількості зручних та високоякісних товарів, які пропонуються спеціально для цієї категорії клієнтів. Основна мета веб-системи – забезпечити інтуїтивно зрозумілу та зручну платформу для вагітних, щоб переглядати та купувати продукти, адаптовані для їхніх потреб. На основі аналізу сучасних веб-систем магазинів були сформовані вимоги інтернет-магазину для звичайних користувачів, а саме можливість пошуку будь-якого товару, що цікавить, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, зручна навігація, швидкий доступ до категорій, можливість перегляду історії заказів, можливість реєстрації або авторизації, можливість вибору способу доставки і можливість вибору способу оплати. Також естетично привабливий зовнішній інтерфейс. На основі вимог була розроблена діаграма всіх функцій, які має виконувати веб-система для різних видів користувачів. Розробка веб-системи для магазину товарів для вагітних передбачає планування та продуманість структури сайту для забезпечення безперебійної взаємодії з користувачем. Структурна схема сайту не лише окреслює сторінки їх посилання, але й дає можливість майбутнього розширення, але й дає можливість майбутнього розширення шляхом розміщення додаткових розділів і посилань. Діаграма також визначає методи навігації, які будуть використовуватися на веб-сайті. Головна сторінка служить точкою входу на веб-сайт, привертаючи увагу цільової аудиторії та перетворюючи користувачів на клієнтів. На головній сторінці нашої системи буде меню, контактна інформація та блоки новин. В меню, в меню будуть входити такі розділи, як «Головна», «Каталог», «Блог» і «Про нас».
Для інтернет-магазину була розроблена база даних, де були визначені такі суб'єкти, як товари. Цей об'єкт представляє одяг для вагітних, доступний у магазині. Він містить такі атрибути, як ідентифікатор товару, назва, опис, ціна, розмір, колір і кількість на складі. Користувачі. Ця сутність зберігає інформацію про користувачів інтернет-магазину. Вона містить такі атрибути, як ідентифікатор користувача, ім'я, адреса, адреса електронної пошти, пароль, адреса доставки та контактні дані. Замовлення. Ця сутність відстежує деталі замовлень клієнтів. Містить такі атрибути, як ідентифікатор замовлення, ідентифікатор користувача, дата замовлення, загальна сума, статус платежу та статус доставки. Також база даних містить блог. Таблиця керує розділом блогу вебсайту. Вона зберігає інформацію про публікації в блозі, включаючи такі атрибути, як ідентифікатор публікації, назва, вміст, автор, дата публікації та пов'язані категорії чи теги. Схема бази даних наведена на слайді. Перед тим, як заглибитись у візуальний дизайн, створюється каркас, щоб окреслити основну структуру та макет веб-сайту. Це включає ескіз розміщення ключових елементів і блоків вмісту без зосередження уваги на конкретних деталях дизайну. Каркас показаний на слайді. Головна сторінка складається з лого-банеру, навігаційного меню, рекомендованих товарів, трендів, відгуків, підписки на розсилку, соціальних мереж та футеру. Сторінка каталог – це хедер, футер, меню, розташування сітки товарів, параметри сортування, форма реєстрації, авторизації кошика, форма реєстрації, авторизації та кошика, підписки та оформлення покупок мають загальний вигляд блоку полів. Щоб забезпечити чітку та організовану структуру проєкту, проєкт було розподілено на окремі каталоги. Каталоги, компоненти, пов'язані з сервером, перемістили до папки Node точка J S, а стилі C S S знайшли своє місце у визначеній папці з відповідною назвою. Графічні елементи та зображення були консолідовані у папці I M G. Папка Vendor містить відповідні сторінки для бездоганної інтеграції, папка J S для сценаріїв JavaScript. Щоб надати сторінкам естетично привабливий дизайн, стилі C S S були ретельно е, створені або залучені популярні шаблони та згодом експортовані у спеціальний файл.
Для розробки проєкту була обрана IntelliJ IDEA. У ній можна настроїти графічний інтерфейс під себе. Є й такі функції, як вбудований термінал, інтеграція з Git, відладчик, а також майстер розгортання. Автодоповнення в ній доступне для H T M L, C S S та JavaScript. Як результат роботи зовнішній вигляд хедера та футеру. Ага. Результат сторінки. Зовнішній вигляд головної сторінки, слайдер, акції, тренди, тренди магазину та відгуки. На слайді показан каталог, каталог, фільтр, збільшення вигляду товарів, збільшення вигляду товару. Інтерактивні об'єкти змінюють колір іконок при наведенні миші. На слайді показана форма кошику, оформлення замовлення. Поля мають перевірку на коректність заповнення та обов'язковість введення даних. Веб-систему магазину було розміщено на безкоштовному хостингу та проведен аналіз показників сайту. На основі аналізу проведена оптимізація ключових слів файлу robots, лінкування сайту. Також сайт адаптований під різні браузери та пристрої. Мета кваліфікаційної роботи за темою розробка веб-системи товарів для вагітних була досягнена. Задачі, які були вирішені в ході роботи, це аналіз сучасних веб-систем, розробка бази даних, розробка дизайну сторінок, розробка веб-системи і S E O, S E O-оптимізація. На цьому все. Дякую за увагу.